Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати вино з ожини. За цим рецептом вино виходить дуже смачним. Хочу показати, скільки я ожини назбирала. В глибоку миску всипаємо два літри ожини. Її треба перем'яти, щоб випустила рідину. До неї додаємо одну літру цукру. Ретельно перемішуємо, щоб цукор розтав. Одну літру води закип'ятили, охолодили і вливаємо до ожини. Знову треба перемішати. Нам потрібна горілка. Один літр горілки вливаємо у каструлю. Горілку можна брати любу, яка у вас є. Ретельно перемішати. Нам треба чотири літрових банки. У банки вливаємо ожину. Не доливаємо до самого верха банки, залишаємо пусте місце. І ставимо банки в темне місце на півтора місяця. Час від часу банкою треба потрясти. Пройшло півтора місяця, з банок треба злити рідину. Отакий жмих у нас залишився, він нам не потрібний. У нас вийшло більше трьох літрів вина. Вино готове, розливаємо у бутилки і насолоджуємось. Чим вино довше стоїть, воно буде смачніше. Я раджу приготувати смачне вино з ожини. Ваші рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається. А з вами була Валентина.